Громадський колодязь розташований по вулиці Дмитрівській, десять і забезпечує питною водою навколишні будинки приватного сектора. За словами житомирянки Владислави Присяжнюк, якістю води вона задоволена, бо комунальні служби періодично відкачують і чистять колодязь.
Звикли, часто приходять. Ми всією сім'єю користуємося цим колодцем. Вода дуже смачна, ми вже до неї звикли. Часто приходять комунальні служби і роблять дезінфекцію та слідкують за ним взагалі.
тисяча шістсот сорок п'ять проб води відібрали і дослідили на вміст нітратів на території області представники обласного лабораторного центру. Перевищення нітратів виявили у сорока п'яти відсотках зразків.
У місті Житомирі сто двадцять дві проби, шістдесят два відхилення, що складає п'ятдесят один процент. Небезпечна вода з перевищенням вмісту нітратів, які, які складають більше п'ятдесяти міліграмів на дециметр кубічних, може виникнути захворювання водно-нітратна метгемоглобінемія. Особливо небезпечна водно-нітратна метгемоглобінемія для вагітних жінок та дітей до трьох років. Необхідно не менше одного разу на рік проводити, е, вичищення, чистку криниць, подальшу дезінфекцію і проводити лабораторні дослідження води.
Як потрапляють нітрати у воду колодязів і як убезпечити себе від них, говорить екологиня Руслана Валерко.
Надходження нітратів у криничну воду залежить, звичайно, в першу чергу від облаштування самих криниць, тому що вони здебільшого у нас в області дуже старі, і е, таким чином надходять оці побутові господарсько-стічні води, які містять у собі різні забруднюючі речовини, у тому числі і нітрати, звичайно, в першу чергу, через стічні вигрібні ями, з яких ідуть також оці стоки, надходять до криниць, також утримання худоби на подвір'я, ведення сільського господарства так теж впливає, це внесення мінеральних добрив і, і як би це не було сумно, і органічних добрив також. Що необхідно робити? Це обов'язково проводити дослідження води хоча б один раз на рік, хоча б раз на рік проводити облаштування, чистку криниць. Обов'язково має бути бетонна обмостка зверху, ну і, звичайно, якщо є можливість відкачати воду, робити ці тріщини між кругами.
Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.